Під час роботи в єдиній школі ми можемо створювати тему, як ви пам'ятаєте, так? Обирати семестр, вдавати номер теми, назву теми, наприклад, вступ. Так? І натискаємо «Створити». Якщо нам потрібно уже другий розділ, це у мене буде, бо у мене там уже створено повторення та узагальнення вивченого в перших четвертих класах. Так, я створю, виходить номер теми два, це вже, але перший семестр. І ось ви бачите, я вже створила нібито другий розділ, і далі, коли вже ми будемо натискати «Створити тему», то що ми робимо? Зараз я відкрию своє планування. Ми копіюємо ось цю тему, обираємо перший семестр, номер теми два, назва теми повторення та узагальнення вивченого в перших четвертих класах. Зазвичай воно підтягується, але зараз я бачу, що ні. Класах. Далі тема уроку. Ось. Номер уроку це в мене вже буде чотири. І нарешті назва уроку ми копіюємо і сюди вставляємо. Якщо у вас вже готове домашнє завдання, можна йти відразу, якщо ні, то створити тему, потім можна редагувати. Ось ми створили. Але є набагато простіший спосіб, як можна все відразу додати. Звичайно, це теж проблема, тобто, дивіться, в мене готове календарне планування. Ну, на жаль, не можу я відразу так усе завантажити, а, але ми можемо спробувати ось так зараз зробити. Завантажити, ви бачите? Ми можемо завантажити, але не свій файл у Word чи Excel. Нам потрібно завантажити шаблон файлу. Я натискаю «Завантажити шаблон», він у мене вже скачаний. Якщо його відкрию, ми побачимо Excel-таблицю. Бачите? Натискаєте «Редагувати» і починаєте оце заповнювати. Я вже зробила це, тобто чималенько так часу потратила, але це буде швидше, ніж ми кожну тему будемо туди вписувати. Дивіться, ми ж можемо тут скопіювати ось перший семестр, так, просто протягли. Ось дивіться, наприклад, якби ще була одна тема, тобто ми там кілька, ось ми протягли. Далі, я ще помітила, якщо ми отак протягуємо, то тут буде однакова циферка, так? А якщо, наприклад, я протягну, ну, мені треба і тему, і номер теми, і ось орфографія, так? Якщо отак, то буде вісім, бачите?
Тобто, ну, або вже налаштовувати, або окремо протягувати, якщо ви хочете продовжити нумерацію. Так, це зрозуміло. От дивіться, те, розділ перший, так, вступ. Далі ось повторення узагальнення, це вже буде два. Лексикологія, то в мене буде циферка три. Далі ось будова та будова слова орфографія чотири, фонетика п'ять, орфоепія шість, орфографія сім. Це для п'ятого класу з української мови за програмою Голуб-Горошкіна та за навчальною програмою моєю. Так, отже, сюди я повписувала дуже погано, ну, я коли, наприклад, копіюю, зараз я вам продемонструю, наприклад, ну, от що завгодно, так? Наприклад, просто виділю там, де лексикологія. Хочу вам продемонструвати. Ось у нас лексикологія виділила, так? І от, наприклад, вставляємо. Бачите, що робить? Воно то вставило, але ось у нас один урок, а воно то, ну, у мене ж воно відредаговано так на два рядочки, тобто воно зробило наче на два, на два рядки. Тобто мене це не влаштовує абсолютно, треба переробляти. Далі, щоб було форматування, яке тут, нам треба натиснути ось тут і отак. О, тоді буде ось так. Все одно в єдиній школі там не буде цих не кольорів, ні, ну хіба що може жирним, ну це треба дивитися, зараз перевіримо. Тобто ви побачили, в чому буде проблема. Треба все одно це, наприклад, видаляти, так, і ось сюди підтягувати, тому що це тільки один урок. Отже, я це все видаляю, зберігаю. Так, зараз згадаю, нібито на робочий стіл я зберігала, так? Ем, п'ятий клас теми. Добре, зараз спробуємо. Отже, ми нат... ще раз, дивіться, створити тему, завантажити. І тепер у нас уже готовий є файл. Натискаємо перший семестр. У мене на робочому столі, пам'ятаєте, назвала п'ятий клас теми. Відкрити. Зараз побачимо, що вийде. Теми успішно завантажені. Будемо перевіряти. Все вийшло, подивіться. Супер. Просто супер. Єдине, що якби ще в нас і було домашнє завдання там вписано, так воно б уже і тут було вписано, але я домашнє завдання, ну, вже коли проведу урок, тоді буду записувати, проведу, тому що кожного разу у мене нові ідеї, редагую, додаю. Стандартного завдання в мене рідко, стандартне завдання рідко коли буває. Так, ну ось, до речі, створити план уроку за допомогою штучного інтелекту з'явилась така функція. Сподіваюся, що ця інформація була для вас корисною. Буду вдячна за підписки, коментарі та вподобайки.